Вітаю, колеги! Саме час для відеоогляду тестів минулого тижня, які були присвячені темі собівартості. І п'ятдесят перший тест. Чи можна зайві витрати віднести на рахунок тридцять дев'ятий? дев'яносто чотири відсотки відповіли вірно, ні, не можна, тому що на тридцять дев'ятий рахуночок ми відносимо не зайві витрати, а ті, які там мають бути. А це, зокрема, згідно інструкції двісті дев'яносто один, витрати, пов'язані із підготовчими до виробництва роботами в сезонних галузях промисловості, це витрати, пов'язані із освоєнням нових виробництв, агрегатів, сплачені авансом орендні платежі, оплата страхового поліса, передоплата за газети, журнали, періодичні видання і таке інше. І тому лише те, що може бути в дебеті тридцять дев'ятого, лише те і відправляємо. Ось чому? Тому що коли наступить момент а, визнання цих витрат, то ми можемо зробити кредит тридцять дев'ятого, а дебет витрати саме того періоду, до якого ці витрати відносяться. І тому, якщо ми на тридцять дев'ятий закриваємо і закидаємо зайві витрати, фактично на майбутнє у нас нема варіантів, шансів визнати це витратами того майбутнього періоду. А швидше за все, це буде виправлення помилки минулого періоду, і якщо це ще й попередній звітний рік, то ще й буде задіяний сорок четвертий рахунок. Цей тиждень був дуже насичений, були остаточні річні майстер-класи, була ранкова кава на тему КІК і мінімального податкового зобов'язання. Ну, сподіваюсь, що з цього щось було для вас корисне. Тест п'ятдесят другий. Що з переліченого нижче не відноситься на дебет тридцять дев'ятого? І давайте подивимося. Амортизація основних засобів в періоді, коли відсутні доходи. Так, вісімдесят сім відсотків справились з відповіддю. А справа в тім, що така, такі витрати відображаються на дебеті дев'ятсот сорок дев'ятому. Амортизація основних засобів в періоді, коли відсутні доходи. А якщо ми говоримо про виробничі, наприклад, основні засоби. Наступне тестове. Так, мене просили колеги запитати, хто робить звіти по КІКу, по контрольованим операціям, Т Ц У. А ось таке було оголошення, дуже велика кількість відреагувала компаній. Сподіваюся, ви зможете підібрати, кому потрібно саме те, що потрібно вам. Куди віднести витрати на простій? І правильна відповідь дев'ятсот сорок дев'ятий рахуночок. А радію з того, що дев'яносто три відсотки справилися із цією задачею.
Наступне тестове. На якому рахунку узагальнюють інформацію про собі, про витрати на виробництво послуг? Ну, незважаючи на те, що це є послуги, тим не менше це вироб... йдеться про виробництво. І узагальнюють інформацію про витрати на дебеті двадцять третього. І вісімдесят шість відсотків справилися з відповіддю, що дуже радує. Наступне питання. Тест п'ятдесят п'ятий. Підприємство А на спрощеній третя група за обсягами мале. Чи обов'язково рахувати забезпечення? А на сьогоднішній день так, обов'язково. шістдесят один відсоток справилися із задачею. Справа в тім, що були внесені зміни до стандарту двадцять п'ятого і починаючи з двадцять третього, а зміни були внесені у двадцять другому. А, право, а значить не обов'язок рахувати забезпечення, нема обов'язку у мікро, а також непідприємницьких товариств. Раніше до цього відносились, до цієї категорії ще й юридичні особи на єдиному податку третя група, тобто ті, хто озвучені як ті, що мають право вести спрощений бухгалтерський облік. Це є третя група, єдиний податок. Їх було виключено. Ну, чому так? Тому що, пам'ятаєте, часи двох відсотків єдиного податку, і на двох відсотках у нас була відсутня межа по доходу, а отже, на двох відсотках могли опинитися навіть дуже пристойно великі підприємства по обсягам. Ось, тому ці зміни були проведені у відповідність, і тому на сьогоднішній день нема обов'язку рахувати забезпечення, резерви сумнівних боргів лише для тих, хто відноситься до мікро, а також хто є непідприємницьким. А хто відноситься до мікро, дивимося у закон дев'ятсот дев'яносто шість. А, на, по цьому у мене все, і я хочу показати вам, що по темі собівартості ми плануємо. А шостого березня у нас стартує міні-курс на тему собівартість робіт, послуг, бухоблік, податки та автоматизація в БАСі. Сам курс стартує шостого березня, і в назві міні означає, що він невеличкий. Це є десять відеоуроків. Оскільки уроки виходять двічі в тиждень, то мова йде про навчання тривалістю у п'ять тижнів. Саме протягом цих п'яти тижнів буде можливість спілкуватися колегам у закритій групі в Телеграмі по темі цього міні-курсу. Кожен урок матиме по п'ять тестових завдань, А разом їх п'ятдесят. Також буде п'ять класнючих практичних кейсів, зараз я покажу, які, і десять задач, тобто до кожного уроку буде своя задача. І окремо ці кейси всі будуть, автоматиза... будуть відображені як автоматизація саме в БАСі. Отже, перший та четвертий урок, назвемо його так, матеріальна частина, матчасть, так? А, а починаючи з п'ятого року, ось ці кейси, які описані, вони будуть відображені саме як автоматизація в БАСі. А, перевезення, зокрема, П Д В, де є об'єкт і П Д В не об'єкт, це перевезення по Україні, міжнародні, транспортно-експедиторські послуги. І ось є реальна ситуація, яка буде відображена в один ес. Урок сьомий – це консалтингові послуги або схожі до них по типу відображення в БАСі, це юридичні, бухгалтерські, аутсорсингові, аудиторські, послуги з навчання, організації та проведення конференцій. Урок восьмий – дохід та витрати по типу абонплати, оренда, суборенда приміщення, обладнання, послуги доступу до мережі інтернет, підключення абонентів до електричних мереж. Урок дев'ятий – ай ті-послуги, проєктна робота, П Д В об'єкт та необ'єкт, пасивний дохід, це роялті, комп'ютерне програмування, консультування з питань інформатизації, модернізація, налаштування програмного забезпечення, технічна підтримка, розробка проєктної документації, послуги інженерного супроводу, ремонтів бронетехніки, конструкторська документація, інжинірингові послуги і розписано от кейс як ситуація, яка буде відображена в БАСі. І урок десятий, кейс щодо масових послуг, там, де зазвичай споживачем є кінцевий споживач, фізична особа, це послуги перукарські, стоматологія, медичні послуги, готельна діяльність, ремонт, сто, мийка, послуги техобслуговування. І ось є реальне підприємство, реальні ситуації і їхнє відображення у БАСі. Уроки виходять двічі в тиждень, є можливість обрати один з пакетів або самостійне навчання, або повноцінне навчання із спілкуванням в телеграм-каналі, із кураторами, із консультантами. Безумовно, передбачено пакет розтермінування оплати і спеціальна пропозиція корпоративне навчання для тих, хто працює в аутсорсингових компаніях або в аудиторських компаніях. Передбачає суттєву знижку. Тому, будь ласка, якщо вам тема цікава, долучайтесь, буду рада бути корисною. І на цьому міні-курсі не лише я, але й моя колега Антоніна Коровкіна. До нових зустрічей!